Добрий день, шановне панство. Сьогодні поговоримо про дуже актуальну зараз тему, як можна змінити владу під час війни. Бо ми бачимо, що проблеми накопичуються як сніговий ком, а нинішня влада на кожному повороті звертає не туди. От просто, чи то вдача у них така, а якщо вже розбиратися і казати до кінця, то це поєднання некомпетентності, це поєднання величезної самовпевненості, і це пріоритети, які виставлені не для того, як вирішити проблему, як виграти війну, як вигнати рашистів, а як зберегти Зеленського, Єрмака і їхнє оточення при владі якомога довше, а то й назавжди. І от ці задачі – виграти війну, вижити, розвиватися, вступити в ЄС і в НАТО і зберегти Зеленського, Єрмака і всіх інших дедалі більше вступають в повне протиріччя. Як з цього протиріччя виходити, зважаючи на те, що вибори не просто заборонені законом, та, ніби закон можна змінити, а Конституція захищає лише Верховну Раду. Захищає, до речі, від президента і виконавчої влади взагалі. А то з усіма повноваженнями воєнного стану розжену парламент і взагалі робитиму, що хотітиму. Так от, якщо закон, по ідеї, можна було би змінити, була би політична воля, але є проблема, те, що вибори, які проводяться під час воєнного стану, не будуть виборами. Це будуть фактично вибори під дулом автомата, як он рашисти проводять. Коли, як скажуть, так і проголосують, а якщо і не проголосують, то порахують так, що не обрадуються. Тому і виникла ідея, причому не тільки в опозиційних політиків, Європейської солідарності, але і у експертів, і в журналістів широко обговорюється, як мінімум з 23-го року, ідея так званого уряду національної єдності. Ми теж на цьому каналі багато про це говорили, там в переліку, подивіться, є про це окремі відео, але зараз скажу основне. Уряд національної єдності, чи вже тепер уряд національного порятунку в тій ситуації, яка у нас є в країні, а це дуже часто використований інструмент в демократіях для того, щоб об'єднати всі ресурси і можливості суспільства. Це не про те, що хтось рветься до корита. Тут корита може скоро не стати для всіх. Тут питання в тому, як хто що вміє робити, і в тих пріоритетах, про яких я говорив, що ти ставиш наперед. Чи інтереси справи, інтереси держави і країни, чи свій маленький, отакий гнусненький інтересик залишитися біля корита, або знову отут от корито. Та? От вони якраз хочуть біля нього залишитись, бо бояться, що їм потім згадають все, як вони від того корита відійдуть.
Тож саме тому вони і бояться створення цього уряду національної єдності. Саме тому вони почали створювати новий Кабмін, фактично як старий Кабмін, переставляючи там ліжка, так як в Тетрісі, чи там гра така була п'ятнашки, от вони от в це грають. А тільки питання в тому, що це означає, що ми знову втрачаємо час. Вони, до речі, створили одну цікаву для себе проблему. Закон про правовий режим воєнного стану, він забороняє припиняти повноваження Кабінету міністрів. Тому навіть от коли обговорювалася ідея, як створювати уряд національної єдності, говорили, ну, мабуть, прем'єр залишиться той самий, буде там формально на посаді, а от коаліційний цього уряду єдності, порятунку, перший віце-прем'єр, от він, значить, всім керуватиме, а цей представлятиме, ну, у нас же ж єдність, то він представлятиме слуг у цьому уряді. А тепер і цього не треба. Тепер взагалі вони самі показали, що от вони так тлумачать закон, от вони так визначають, що відставка – це не припинення повноважень, ну то вони і не будуть потрібні. Ну, але тільки питання в тому, коли це і як можна буде зробити. На жаль, вони зараз виграли для себе час. Вони зараз будуть всім розказувати, дайте йому ще 100 днів, ну, їй в даному випадку, так, бо прем'єр Свириденко, будуть показувати, як же ж вони потужно і незламно працюють. Ну, тільки, на жаль, не вийде у них нічого. Тому що люди ті самі, підходи ті самі, а найголовніше, логіка не просто та сама, а ще й збочена. Бо ще ближче має бути цей уряд до Єрмака, ще безпосередніше має Єрмак і його оточення керувати всіма процесами в державі. І це, знаєте, дуже сумно. Тому досить швидко можуть виникнути обставини, які підштовхнуть, тепер уже вимушено, до формування уряду національного порятунку. Як це робиться за Конституцією? За Конституцією уряд призначає Верховна Рада України. Тому питання все до депутатів. До Європейської солідарності в цьому питанні ніяких проблем немає. Ми дуже давно виступаємо саме за такий уряд. Колеги з інших фракцій також, інших фракцій, як «Голос», «Батьківщина», інші, можуть це підтримати також, ну, бо це означатиме, що, можливо, технократи, яких вони бачать, після обговорення можуть десь долучитися до цього уряду. Питання, очевидно, в слугах. Їх за списком 231 душа. З них голосує Так, що не більш 180. От за прем'єра зігнали 201, тобто теж не натягнули навіть на необхідну мінімальну кількість. Тобто у нас немає монобільшості, у нас є слуги, уламки ОПЗЖ і ті, хто доєднався для того, щоб прислужитися. Тож питання в тому, хто із цих 180 може стати на бік національних інтересів. І за різними підрахунками виходить, що десь 80-90 вже би були б готові, якби вони не боялися, що вони вийдуть, вискажуть і потім з ними щось нехороше зроблять. Їхні ж слуги, там, силові структури і так далі. Тому от питання переконання інших 100. Ну, вони ходять по землі, вони спілкуються з військовими. Дехто навіть їздить на фронт. Ну, хто допомагати, більшість піаритись, але принаймні вони спілкуються, щось можуть почути. Точно вони сидять в соцмережах. Тому, шановне панство, це стає нашою спільною справою. Роз'яснюйте їм, для чого потрібен уряд єдності і порятунку. Показуйте, що їхня історична місія в цьому складі Верховної Ради – це врятувати країну шляхом створення професійного уряду і відсунення від влади непрофесіоналів. Я підкреслюю, в конституційний спосіб, в законний спосіб. Тут немає жодного порушення ні літери, ні духу закону, нічого. Але це просто треба зробити. Тому прямо зараз знайдіть найближчого слугу і йому чи їй, кого там уже впіймаєте, в соцмережах розказуйте, що потрібно і для чого потрібно. На цьому каналі досить багато про це сказано. Дуже легко знайти дані, які підтверджують, в якій ситуації знаходиться країна. Тому оце і в поєднанні, чи хочуть вони увійти в історію як ті, хто фактично призвів до падіння української державності, чи хочуть вони увійти в історію як ті, хто зробили відповідальний крок, було створено уряд єдності, який забезпечив перемогу України, і тоді для нас всіх все стало би добре.